Вітаю вас, любі третьокласники! Працюємо далі на сторінці 10, розв'язуємо задачу під номером 4. На наступній зупинці велосипедисти підкріпилися канапками. 300 велосипедистів з'їли 600 канапок порівну кожен. Якщо наступні 500 велосипедистів з'їдять по стільки ж канапок кожен, то стільки канапок потрібно для них принести. Давайте ми з вами подивимося на скорочений запис задачі. Ну що ж, нам потрібно поглянути. 300 велосипедистів з'їли 600 канапок. Як дізнатися, скільки кожен з'їв канапок? Звичайно, це потрібно 600 поділити на 300. Це з'їли по дві канапки. А скільки ж з'їдять канапок? 500 велосипедистів, якщо так само з'їдять по дві канапки. Так, треба 2 помножити на 500. То скільки канапок потрібно принести? Молодці! Запишіть розв'язок задачі самостійно. Удачі вам!